Сьогодні у випуску дізнаєтесь про зміни, внесені в закон про бухгалтерський облік та нову звітність для малого і великого бізнесу. Кого торкнеться новий правовий режим Defence City і які податкові пільги він передбачає до 2036 року? З якої дати інвалідність дає право на пільговий ЄСВ і як діє новий порядок оскарження ПФУшних штрафів чи пені? Що змінилося в новій прибутковій декларації та що нового в плані перевірок ДПС? Вітаю! Я Тетяна Гуль, консультант з питань оплати праці і трудового права, редактор «7eminar». З вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Уряд планує ввести звітність зі сталого розвитку в Україні. Її обов'язково складатимуть, подаватимуть та оприлюднюватимуть підприємства, що належать до великої, середньої та малих категорій, а також материнські підприємства великих груп. Звітність входитиме до звіту про управління і міститиме інформацію про вплив діяльності підприємства на сталий розвиток та навпаки, як ці питання впливають на розвиток та ефективність самого підприємства. Поряд з цим запровадять нові критерії для визначення розміру підприємства. Так, мікропідприємства матимуть активи до 450 тисяч євро і до 10 працівників. Малим підприємствам дозволять мати активи до 5 мільйонів євро і до 50 працівників, середнім до 25 мільйонів євро та до 250 працівників, а великі підприємства перевищуватимуть ці показники. Відповідні зміни внесуть до закону про бухоблік. Першими подаватимуть звітність зі сталого розвитку у 2026 році великі компанії з кількістю працівників понад 500 осіб та материнські підприємства великої групи. Малі та середні підприємства, чиї цінні папери допущені до торгів на регульованому ринку капіталу, звітуватимуть у 2028 році. Крім цього, держпідприємства та компанії з держчасткою понад 50% зобов'яжуть перейти на міжнародний стандарт фінансової звітності. 3 липня запрошуємо вас на великий бухгалтерський семінар, подію, яку не можна пропустити. Найкращі лектори розглянуть податкову оптимізацію, зміни в адмініструванні ПДВ, перевірки бізнесу, звітність за перше півріччя, зарплатну звітність за червень і оновлення щодо військового обліку. У великому залі в місті Києві ви можете поспілкуватися з лекторами у перервах між лекціями, поставити свої питання і отримати на них відповіді. З програмою можете ознайомитись за посиланням під відео.
Нардепам рекомендують прийняти у цілому законопроект 13062, який передбачає обіг як електронних, так і паперових листків непрацездатності. Завдяки цьому лікарі, які не мають доступу до електронних систем через технічні чи інші обставини, зможуть видавати лікарняні на папері. При цьому посилять контроль за обґрунтованістю видачі лікарняних. Медвисновки щодо тимчасової непрацездатності перевірятимуть тільки уповноважені лікарі з відповідною кваліфікацією та досвідом. Пенсійний фонд матиме право вимагати повернення сум страхових виплат у разі, якщо листок непрацездатності визнають необґрунтованим. Власне, перевірка медичних висновків буде проводитись автоматизовано через електронну систему охорони здоров'я. Це забезпечить екстериторіальність перевірок та деперсоналізацію даних пацієнтів, що мінімізує можливі корупційні ризики. Нововведення також спрощують процес повернення надмірно виплачених сум за лікарняними, якщо їх визнано необґрунтованими. Заклади охорони здоров'я матимуть можливість оскаржити це рішення і надати необхідні докази правильності своїх дій при оформленні лікарняного листка. 20 червня зазнала змін інструкція щодо нарахування та сплати ЄСВ. Згідно з ними, пільгову ставку ЄСВ 8,41 для працівників з інвалідністю роботодавець застосовує лише з дати отримання підтвердженого документа, а не з дати встановлення інвалідності. Таким підтвердженим документом є витяг із рішення експертної команди щодо оцінки функціональності особи або довідка МСЕК, видана до 1 січня 2025 року. Утім, з 1 липня 2025 року довідка МСЕК вже не буде чинною для тих працівників, які не мають постійної інвалідності. Їм слід отримати витяг. Осіб із безстроковою інвалідністю, а також військовослужбовці та людей з тяжкими захворюваннями, які надали довідки МСЕК, зміни не стосуються. Водночас для тих, хто проходить переогляд інвалідності, актуальними залишаються правила, згідно з якими пільгову ставку можна застосовувати лише після підтвердження документів. Під час переходу на нову систему важливо правильно визначити дату встановлення інвалідності та точного розрахунку відпустки працівника. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Розроблено законопроекти щодо створення унікального правового режиму для оборонної промисловості Defence City. Зокрема, передбачено створення переліку підприємств ОПК, які стануть резидентами Defence City. Їх контролюватиме Міноборони.
Цей перелік дозволить запровадити певні податкові пільги для підприємств, що працюють у галузі до 1 січня 2036 року. Зокрема, звільнення від податку на прибуток за умови реінвестування, земельного податку, податку на нерухомість та екоподатку. При цьому збережуть усі чинні податкові пільги для оборонної промисловості, такі як пільги з ПДВ, прискорена амортизація та пільги для працівників релокованих підприємств. Окрім податкових вигод, підприємства, що потрапляють до переліку, отримують низку додаткових переваг. Це, зокрема, спрощення митних процедур, спрощений експортний контроль для військових технологій, підвищений рівень захисту у кримінальних справах, а також підтримка релокації підприємств. Згідно з новим режимом, можливе встановлення спеціальних умов для валютного нагляду та валютних операцій Нацбанком. 20 червня Пенсійний фонд оновив правила оскарження штрафів та пені для страхувальників, юридичних та фізичних осіб, банків і організацій, що здійснюють виплату і доставку пенсій. Як подати скаргу? Все просто. Заповніть форму і вкажіть реквізити. Якщо скарга не відповідає вимогам, маєте 3 дні для виправлення. І не забудьте, за один рік з моменту рішення ви маєте право подати скаргу. Але є і закриті питання. Повторні скарги без нових фактів не прийматимуть. Подання скарги зупиняє терміни сплати штрафу або пені. У разі порушення строків відповіді ПФУ, скарга автоматично приймається на користь скаржника. ФОПів, які боронять Україну на полі бою, звільнятимуть від сплати ПДФО, єдиного податку, військового збору та ЄСВ автоматично, без додаткових зусиль з їхнього боку. ДПС зупинятиме нарахування податків ФОПам на підставі даних, отриманих із реєстру військовозобов'язаних. Після демобілізації військові підприємці зможуть подати звітність без штрафів протягом 150 днів, а для сплати податків за працівників матимуть 180 днів. Усі податкові борги, що виникли у мобілізованих ФОПів, будуть анульовані, а якщо реєстрацію єдинника їм скасували через борг, то її відновлять автоматично з дати її анулювання. За відсутності в податковій інформації про такого ФОПа можна без обмежень у часі подати заяву та документи до ДПС, щоб скористатися пільгами. Відповідний закон наразі очікує на підпис президента. Про прощення боргів мобілізованим ФОПам і не тільки поговоримо 4 липня на вебінарі «Зарплатна звітність, ЄСВ, помилки, звітність ФОП за перше півріччя, фінансовий моніторинг та ще аналіз і контроль витрат». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео.
У попередніх випусках ми розповідали про черговий антипідкупний апдейт прибуткової декларації згідно з наказом Мінфіну 215. Там передбачили період, коли вперше за нею звітувати. ДПС підтвердила нашу позицію. Прибуткову декларацію з новими рядками щодо неправомірної вигоди слід подавати за підсумками 9 місяців 2025 року. Тож майте час, щоб опанувати новації і зайнятися підготовкою до піврічного звітування. У цьому вам допоможе участь у клубній зустрічі з Мар'яною Кавин «Збиткова або надприбуткова декларація з податку на прибуток. Інструкція до дій», що відбудеться 2 липня. Натомість півріччя 2025 року стане дебютом оновленої цьогоріч наказами Мінфіну 621 і 94 декларації. Наш експерт вже працює над покроковою інструкцією її заповнення. Стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки також допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Із 1 липня продавці тютюну отримають нові штрафи за продаж сигарет, сигарил чи інших тютюнових виробів за заниженими цінами. Із цієї дати мінімальну роздрібну ціну слід розраховувати за новими правилами. Вона не може бути нижчою за мінімальне акцизне зобов'язання, помножене на коефіцієнт 1,45. А для сигарет, вироблених із квітня по грудень 2025 року, спочатку на 1,1, а потім на 1,45. Максимальна роздрібна ціна, яку декларують виробники або імпортери, також не може бути нижчою за ту саму мінімальну планку. Усі виробники, імпортери і продавці мають узгодити свої ціни з новими вимогами через подання декларації про максимальні ціни. Штрафи застосовуватимуть як у випадку завищення цін понад заявлену МРЦ на упаковці, так і в разі заниження, якщо ціна виявиться меншою за мінімально допустиму. При цьому в нижню межу вже не включається акциз із роздрібної торгівлі. Штраф за продаж тютюну дорожче або дешевше за дозволену ціну 100% вартості товару, але не менше 16 тисяч гривень – це дві мінімальні зарплати на 25 рік. Новий штраф за занижену ціну діє з 1 липня. У Раді зареєстрували законопроекти 13414 і 13415 щодо механізму компенсації інвестицій через податкові пільги для підтримки переробної промисловості в Україні. Компенсація через податки стосуватиметься інвестицій у будівництво та модернізацію інженерних мереж, споруд, придбання або переобладнання будівель, а також закупівлю обладнання та землі. Відшкодування частково покриватиме також витрати на податок на прибуток, імпортне ПДВ та мито на обладнання, податок на майно і земельний податок. Розмір компенсації залежить від суми інвестицій. Проекти від 100 тисяч до 1 мільйона євро компенсуватимуть на 70%, від 1 до 20 мільйонів на 50%, від 20 до 50 мільйонів на 30%. Долучитися до компенсації зможуть як нові, так і вже діючі підприємства. Податкова знову оновила план-графік перевірок на 25 рік. І цього разу під прицілом роботодавців. Станом на 26 червня до переліку тих, кого планують перевірити, внесено вже 4885 суб'єктів господарювання. Нове оновлення означає, що ризики зросли і навіть ті компанії, яких не було в попередніх версіях плану, тепер можуть бути серед обраних. Тож, якщо ви підприємець або роботодавець, перевірте, чи не потрапили у цей список. І якщо знайшли себе в ньому, дізнайтеся дату перевірку та починайте готуватися. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 «7eminar». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.